Тоді, для того, щоб його використати,
Дуже багато нам розказали сьогодні саме про домедичну допомогу, способи надання першої невідкладної медичної допомоги. Це було особливо цікаво і цінно для дітей 11-12 класу, тому що вони вивчають захист України, саме основи медичних знань.
якщо в нас такої маски немає,
Ми навіть не сподівалися на такий обсяг інформації, яку ми отримали саме з домедичної допомоги, тому що діти могли попрацювати з манекенами, змогли самі попробувати відчути, як це надавати домедичну допомогу. Найбільше емоцій в них, напевно, викликала саме рятувальна техніка. Вони її побачили зблизька, змогли до всього доторкнутися, змогли машину побачити, доторкнутися всього своїми руками, і це для них було море вражень.
Я хочу сказати, мені дякую, що мені дуже сподобалося.